Добрий ранок, друзі, підписники, гості мого каналу. Їду я знову на рибалочку. Погодка у нас сьогодні така прикольна. Дуже дрібнесенький моросить дощик. Зранку так був туманчик такий, ніби осінній, хоча далеко вже не осінь. Можливо, навіть сьогодні буде останній день спінінгової ловлі, тому що вже передають морози до мінус 15. Сьогодні в другій половині дня сніг і практично майже цілу ніч. Так що на ранок може бути, ну, 15, як 15, але думаю, що мінус 5-6 градусів, можливо так. Йду, провірю, а вдруг щука буде в ударі. Або окунь. Будемо бачити. Ну от, дорога трохи розкисла. Болота є достатньо. Там зараз місцями на спуску може бути навіть дріфт. А нічого, прорвемось. Машина буде зараз заталапана капітально. Но це байка. Це дурниці по сравненню з тим, що я дуже люблю рибу ловити. Небезпечна ділянка дороги. Можна шуркнути піддон. Опа, дрифтуємо, пацани. Трошки вправо, трошки вліво. Так, шуруємо далі. І знову небезпека. А куди, куди, куди? Отако. Поїхали, поїхали. Так, знову запливаємо в багно. Отут опасненько. Прорвалися. Так. Ну, сюди краще не заїжджати. Хіба позашляховик. І то, якщо у нього робочий повний привід. Якщо привід не працює якийсь там, не рекомендую я вам туди їхати. Краще тут припаркуємось десь збоку. Та і все. Буде найкращий варіант. Спокійно собі потім пішочком можемо вернутися назад. В будь-який момент.
О, люксично. Так. Я готовий. Озброївся. Ох, ні. То ще треба прорватися. Навіть ногами важко. Ого. Куда? Отако. Ну що? Мерщій на риболовлю. День короткий. Погода шепче. Так, мабуть, сюди. О! Ой-ой-ой. І тут небезпечно. Так. Йдемо далі. Зараз, секунду. Так, під цю високовольтну треба швидко проходити. Тут тріщить так серйозно струм. Надіюсь, ви чули. І так завжди тут страшно проходити. Не дай Бог з якусь довгу вудочку карбонову. Можна після того і не вижити. Слава Богу, наче таких випадків не було. Но я читав, та й в інтернеті бачив, що такі випадки трапляються. Ну що, друзі, ми з вами підходимо до першого місця, з якого я почну свою рибалку. Опа. Налякав. Налякав тварів цих місних. Ох. Ну що, озеро, привіт. Привіт від всіх нас. Нас уже багато. 131 був підписник ранком. Дякую вам, друзі. Дякую вам, підписникам. Дякуємо просто гостям мого каналу, які просто дивляться без підписки. Ну що, буду починати риболовлю.
Будемо бачити, що все вийде. Якщо би хоч піймати одну маленьку щучку. Я готовий, озброївся. Самий хвилюючий перший закид. Починаємо з цього маленького фаворита. А там будемо бачити. Бур'ян. Друзі, перший удар. Я щасливий. Бур'ян.
Міняємо приманку. Ось такого.
Знову зміна приманки. Пробуємо.
Бур'ян. Що, друзі, міняємо місце. Переходимо на слідуючий полігон. І знову рибацькі стежки. Знову переходимо. Там на тім місці був один ударчик. Я вже щасливий. Ай-яй-яй, тут і не дойдеш. Нам туди треба повернути. Ой, будемо пробиватися. Ну що, глядачі, я вас приніс сюди, на друге містечко. Зараз підемо тут попробуємо, потім туди в трощу. Приступаємо. Так, тут поки що нічого. Веду вас в трощу. Опять стежка. Тут, звісно, тяжко буде пройти, але будемо старатися. Є там ще пару місць таких. Ось тако трощами.
Тут рибку витягувати буде проблема, бо того, що бачите самі. Очерету дуже багато, до берега теж <clears throat> далеченько. Якщо попадає нормальна рибка, то велике питання її витягнути. Але хочеться емоцій, емоцій. От того контакту з рибкою. Пробуємо. Попробував. Тоже нічого. Розстріляв пару приманочок. Йдемо далі. Ой-ой-ой. Тут головне оцими камишами, крачками, коли йдете, щоб вам очерет не пошкодив шнурок. Тому що знаєте всі, що можна і руки порізати. Ох, йопта, не проб'єшся. І пальці. І ясне діло, що він може пошкодити вам шнурок. І потім при закиді може відстрілити. Ну, це так в кращому випадку. А в гіршому випадку може при підсічці прямо з рибу не витримати нагрузку. Тут ще хуже витягувати рибу. Тут взагалі метрів від берега метрів 5-6 в камишах. Пробуємо тут. І та ще й закидати не дуже зручно, бо тут все заросло. Але обережно. Ми ж з вами професіонали, так? Так. Тут контактів не було з рибою. Йдемо далі. Так. Я вас уже тим очеретом назад не вів. Тримав у карманчику. Так. Йдемо далі. Перевірили ми декілька місць. Ой. Контактів не було. На першому місці був один тичок. Це дуже класно. А так в цілому рибка пасивна. В другій половині дня сніг прогнозують. Можливо, вона відчуває цю зміну. Це не точно, бо я не можу вам сказати 100%, як там себе риба почуває. Ну, будемо так казати, як всі говорять, що на рибу впливає погода, на рибу впливає місяць, тиск і так далі.
Йдемо шукати далі. Треба знайти нам ту рибку, яка зацікавлена. Хоч трошки на даний момент. Треба рухатися, рухатися вперед. На місці одному нема чого багато затримувати часу свого, тому що як? У мене, наприклад, так. Тактика проста. Десь 15 хвилин максимум. Розстріляв пару приманок, трохи джерків, трохи якихось там бльосинки туди-сюди. Тишина. Зібрався, пішов далі. І так цілий день в русі. Ну, якщо, звісно, ви попадаєте на перспективне місце, де там хоча б є ударчики, просто не можете нічого засікти. Ясне діло, що там кожен з нас затримається. По-любому. Ну, тому що є надія. Так. Йдемо тут попробуємо. Так, тут зараз попробуємо. Йдемо поки що сюди. Так, дійшли ми сюди. Тут трошки глибше, як там. Тут, наприклад, є глибина місцями, може, метр 30. Опять налякав. Може, метр 30, метр 20. Бо там, звідки ми прийшли, то там сантиметрів 70. Може, навіть і менше місцями, бо там вже, самі розумієте, дно нерівне. Тим більше є ще бур'ян, водорості. Тут теж їх достатньо, але тут трошки більше води.